Квест номер два. Врятувати Шустрого, забрати флешку. В цьому моді добавлена можливість не просто перестріляти всіх бандюків, а, так сказати, договоритися з ними по-мирному. Беремо Петруху, починаємо з ним діалог, вибираємо третій діалог, нововведення зеленим, що можна якось по-другому. Він напише нам маляву від братків, що підпустили Шустрого, і дасть бандитський плащ. Одягаємо плащ і йдемо до бандюків. Як бачите, бандюки признають нас за свого. Йдемо. Дивимося, бідний Петруха стоїть.
Ну смотри, урод, ежели наплел про схрон, амбец тебе, бля, на костре зажарь.
А, ось.
Да это правда, честное слово.
Потрібно до цього їхнього пахана підійти. А, беремо діалог. Починаємо з ним розмову.
Если ты нашего кореша поставил, я тебя...
Тут він починає запідозрювати те, що малява не справжня.
Нет, не надо!
Вибираємо другий діалог, ладно, розкажу, як есть. І вибираємо також другий діалог.
Блин, у меня уже руки чешутся тебя придушить.
Маляву написал фраер, но просил, чтобы я принес ее от имени Борова.
Правду сказал, я ж понимаю.
Все, він нам повірив. Чистим їхній схрон. Біжим до Шустрого.
Спасибо, брат. Даже не знаю, как и благодарить тебя.
Забрали в нього флешку. В принципі, можемо сміло йти вже до Сідоровича, здавати квест. Бандюки на нас не агряться. І Петруха вибігає. Дякую за просмотр.